Жнива стартували. Перший комбайн ще вчора вийшов в поле на Сокальщині. Загалом у шести районах Львівщини лише за один день намолотили більше трьох тисяч тонн зерен. Аграрії запевняють, попри цьогорічні витівки погоди, урожай буде вдалим.
Богдан – агроном з багаторічним стажем. Цього року засіяв пшеницю, жито та ріпак. Каже, сподівається, урожай буде багатим, навіть кращим, аніж попередній.
Дивлячись на врожай, який вже є в даний час, він буде кращим з минулого року. Процентів десять врожайність буде збільшена не тільки по одній тій культурі, а по всій культурі, які є в нашій компанії.
Згідні й фахівці, цього року на Львівщині планують зібрати більше мільйона тонн зерна. Для цього на період жнив області буде залучено дві з половиною тисячі комбайнів.
Урожайність є, біологічні прогнози є різні, але в середньому ми розраховуємо на збір урожаю не менше, ніж попереднього року. В передбачені строки зберемо урожай технікою забезпеченими цього року п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень, майже, ну, більше, будемо казати, ніж півмільйона витратили на, на посіви, так, це більше двох тисяч гривень на один гектар. І думаємо, що результати будуть непогані.
Експерти резюмують, найважче – це зібрати урожай з найменшими втратами. Для цього в області уже все готове. У кожному районі працює навіть спеціальна комісія. І додають, незважаючи на всі старання, проблеми все ж будуть.
Що буде проблематично в цьому році, це гречка. Є проблема з житом, звертаю вашу увагу, жито не досіяно і буде проблема, яка формує ціни на соціальний хліб, так званий, житньо-пшеничний. І ці площі би треба було взяти під контроль.
Аграрії ж обіцяють, якщо погода не підведе, то повністю жнива завершиться ще до кінця цього місяця. Василина Петришин, Юрій Матьора. Новини.